Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні раджу додивитися це відео до кінця, бо багато цікавих новин і про депортацію, і про перевірку ваших документів, якщо у вас є статус УКР, і про систему ETIAS, давно не чули, правда? А вже з'явилася нова інформація. І також хороші новини, на самому початку я зараз скажу. Тому обов'язково додивись до кінця, підтримай це відео вподобайкою, якщо ти не підписаний. Підпишись, будь ласка, на канал, для того, щоб не пропустити важливе і для того, щоб допомогти цьому каналу і далі розвиватися. Також рекомендую підписатися на мій instagram, де також важлива інформація в коротких рілсах. В описі під відео є посилання на нього. Давайте спочатку про хороше, а потім інші. 4 лютого Дональд Туск приїжджав до Києва. Це прем'єр-міністр Польщі. І вони з Зеленським, президентом України, підписали договір про спільне виробництво зброї та озброєння. Що це означає для нас? Польща й Україна переходять від простої підтримки до реальної співпраці. Спільні заводи з виробництва зброї та боєприпасів. Акцент на дронах, БПЛА, робототехніці та передових технологіях. Зняття бар'єрів для обміну технологіями та фінансування з боку Польщі, України та ЄС. Програма «Сейф». Польща навіть готова передати свої міги в обмін на українські дрони. І це не просто там політична заява. Вони підписали умову, для того Туск і приїжджав. А знаєте, що те, що провокації відбуваються на території Польщі час від часу, то якась ракетка залетить, то якийсь дрон впаде, то ще щось. Це стимулює Польщу робити певні кроки в обороні, в оновленні своєї оборони. Тому що в даній ситуації, в теперішній війні, замало мати багато танків і багато ракет. Зараз, на жаль чи на щастя, для нас на щастя, в війні можна також стримувати ворога і частково навіть, напевно, перебирати ініціативу на себе завдяки дронів. Що Україна робить? Не маючи дальнобійних ракет, не маючи великої кількості танків і багато-багато озброєнь, яку нам дають з-за кордону, ми все ж таки дронами зупинили ворога і стримуємо далі. Тому Польща йде на такий крок і говорить, давайте з Україною будемо разом співпрацювати по озброєнню. Це буде двом країнам на користь. Я вважаю, що так. Так, давайте зараз перейдемо до важливої новини для багатьох українців на території Польщі. Це для українців, які мають статус УКР. Я вже, до речі, на своєму інстаграм-каналі про цю ситуацію розповів на своїй сторінці. Тому, якщо ви не підписані, ви могли це пропустити. Про те, що якщо ви маєте статус УКР і ви вже в Польщі давненько перебуваєте, то, будь ласка, перевірте документи, на яких ви заїжджали на територію Польщі, перетинали кордон і на основі яких ви отримували статус УКР. Тому що, якщо у вас був паспорт один, а за 4 роки повномасштабної війни могло щось змінитися, він міг протермінуватися, ви могли його продовжити, могли зробити собі інший паспорт, То вам потрібно було вже давно, якщо у вас така ситуація сталася, звернутися до уженду, щоб вони оновили ваші дані в mObywatel, Дія.пл відносно нового документа, на якому ви перебуваєте на території Польщі. Тобто, якщо у вас закінчився паспорт, ви собі зробили новий, то якщо у вас закінчився паспорт, нового ще немає, ви зараз чекаєте на новий, він у вас з'явиться, то обов'язково, або ви заїжджали ще на якихось інших документах і зробили собі паспорт, то в цьому випадку ви обов'язково маєте звернутися до уженду, щоб вам оновили дані відносно нового документу. Це важливо, тому що якщо ви цього не зробите, то і статус УКР ви втратите, і потім буде складніше його оновити, відновити, аж до моменту, коли ви будете перетинати кордон, а вас не пропустять і скажуть, що у вас статус неактивний, тому що документ не відповідає відкритому статусу. Чому я про це говорю? Тому що буквально вчора спілкувався зі своєю підписницею, і вона це питання задавала. У мене зараз паспорт, він закінчується, я собі роблю новий, новий з'явиться. Що робити? Правильно, з'явиться новий паспорт, ви будете на новому паспорту перебувати вже. Ідете до уженду, говорите, в мене новий проїзний, і оновлюєте свої дані. Давайте про депортацію поговоримо. 27-річну українку депортували з Польщі 5 лютого через те, що вона становила загрозу для Польщі. Що пише сайт Стражі Гранічної? Вона становила загрозу громадській безпеці та порядку в Польщі. 27-річна українка, затримана 5 лютого прикордонниками в Єлені Гурі, наступного дня покинула країну під конвоєм. За небезпечний напад з ножем на іншого іноземця та недотримання польського законодавства їй було заборонено в'їзд до Шенгенської зони протягом наступних 8 років. Перебуваючи в Польщі, молода жінка скоїла серед іншого напад та двічі ножове поранення іншого іноземця, керувала автомобілем у стані алкогольного сп'яніння та не маючи відповідних водійських посвідчень. Ну, скажімо так, Польща з такими громадянами не бавиться, я вже про це також не один раз говорю і буду повторювати. Коли ви вчиняєте кримінальний злочин на території Польщі, на жаль, з вами бавитись не будуть. Чи ви їздили п'яні, чи ви там ще щось робили, як оця молода українка, і бавитись з нею ніхто не буде. До побачення, до України, повертатись і все. І таких повідомлень Страж Гранічна останнім часом досить немало публікує. Це не тільки українців депортують насправді, але українців там, наприклад, по протермінованих документах, чи там ще щось таке незначне не депортують. Ну, але якщо ви п'яний за кермом, або ви вчиняєте якісь розбії, якісь кримінальні дії, все, Польща і Шенген-зона для вас закрита. Як бачимо, для тої українки на 8 років. Заборона в'їзду. Генеральне консульство поділилося інформацією щодо системи ETIAS. Ви знаєте, є система EES. Це збір біометричних даних на кордоні. Вона вже працює, я вже самостійно і на собі переконався неодноразово, і ви вже також переконувались, переїжджали, перетинали кордон, від вас просили відбитки пальців, фотографія лиця. Тобто це вже, напевно, ті, хто нещодавно перетинали кордон, проходили. Але система ETIAS – це не система EES.
Після системи ІІС, так як я казав, буде система ETIAS. Це вже треба буде заплатити грошики, отримати певний дозвіл, і з тим дозволом там протягом, якщо я не помиляюся, 3 років можна подорожувати. Вас там по базах зчитують, дивляться, що ви там нормальний, адекватний, не вчиняли ніяких злочинів, у вас немає ніяких заборон, у вас немає ніякого кримінального минулого, ви хороший громадянин своєї країни, приїхали до іншої країни і вас можуть пропустити. Генеральне консульство публікує інформацію, коли вже запрацює система ETIAS. До уваги громадян України. Правила подорожей до більшості європейських країн будуть змінені. Починаючи з четвертого кварталу 2026 року громадяни країн, у тому числі громадяни України, які в'їжджають до країн Шенгенської зони без візи на строк до 90 днів протягом 180 днів, повинні будуть мати дозвіл на в'їзд для короткострокового перебування в цих європейських країнах. Система ETIAS почне функціонувати наприкінці 2026 року. Про конкретну дату запуску ETIAS буде повідомлено завчасно, за кілька місяців до її впровадження. Ну і більше інформації є за посиланням. Я, до речі, залишу посилання на перше джерело, ви зможете самостійно оцінити, почитати, перекласти і знати, що там і як там. Але є певна інформація по вартості. Наприклад, вартість 20 євро, стандартний збір, звільняються від сплати збору особи віком до 18 років, особи віком від 70 років, члени сімей громадян Європейського Союзу. Тобто 20 євро на 3 роки. Ну, мало не мало, але приблизно 1000 гривень, якщо перевести в гривні. Ну, додаткові витрати по безвізу. Тобто, маючи безвіз, потрібна страховочка і гроші, щоб прожити в Європейському Союзі на якийсь певний період, ви про це знаєте. І треба буде додатково ще раз на 3 роки оформити ось такий дозвіл ETIAS. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас це було корисно. Ви додивилися до кінця, підписалися на канал, так як я спочатку вас просив. Поширили відео, втиснули вподобайку, це все допомагає. Дякую вам за активність, дякую за те, що слідкуєте. До зустрічі в наступних відео. Щасливо!